Підвищення тарифів на електроенергію чекаємо не з 1 лютого, а з 1 березня. Зміни відбудуться і в нарахуванні. Всі споживачі будуть сплачувати одну ціну незалежно від того, де вони проживають.
З 1 березня 2017 року залишиться лише два блоки тарифів. Вся електроенергія, яка споживатиметься до 100 кВт на місяць, буде коштувати 90 копійок за 1 кВт годину. Все, що понад 100 кВт, буде коштувати гривня 68 за 1 кВт. Довідково можу сказати, що на сьогоднішній день другий блок тарифів лише наближається до середньоринкової ціни за електроенергію.
Новий тариф на воду незабаром отримають 52 водоканали України. Ужгород не став винятком. Ймовірне підвищення цін відбудеться на початку весни. Оплата за один куб води становитиме 18 гривень 21 копійку.
Значить, з 1 лютого тарифи підвищуватися не будуть. Мова йде про 25 січня, засідання Нацкомісії, на яке було прийнято проект постанови щодо коригування тарифів до рівня економічно обґрунтованих. Значить, планові цифри, які погоджені вже попередньо Національною комісією, складають з використанням внутрішньобудинкових мереж 18 гривень 21 копійку і без використання внутрішньобудинкових мереж 17 гривень 29 копійок. Значить, зараз 20 днів воно має бути на сайті опубліковано для загального, щоб люди могли мати інформацію про цей новий тариф. Після цього буде засідання Нацкомісії, на якому буде загально вже затверджено цей тариф. Після цього реєстрація по Мін'юсту, і лише після реєстрації буде дата, з якої тариф цей набуває чинності. Це може бути з 1 березня, як найкращий варіант для підприємства. По нормативці може навіть витягнутися і до 1 квітня.